Мінімум продуктів і безмежні можливості. Відкрити для себе чарівність монохромного макіяжу. Крок перший. За допомогою пухнастого пензлика нанесіть рум'яна Wonder Match на повіку, розташувавши їх у складці. Крок другий. Час пограти з кольором. Відтінком Ruby з палетки Ruby Glamour затемніть зовнішній куточок ока, а потім розтушуйте відтінок Coral у центрі повіки та у складці. У внутрішній куточок нанесіть мерехтливий відтінок Rose Diamond. Крок третій. Нафарбуйте вії тушшю Variété. Крок четвертий. Перейдіть до губ. Автоматичним олівцем для губ у відтінку Rosewood обведіть контур губ, розтушуйте його маленьким пензликом і заповніть центр губ рідкими рум'янами, що ви використали на повіках. Щоб збалансувати колір, ви можете додати темніший відтінок Desert Rose у зовнішні куточки губ. Вуаля! Ось кінцевий результат.